Рішення виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради від 27.10.2011 року номер 228 про втрату чинності рішення виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради від 24.06.2010 року номер 139. Прошу, Ігор Валерійович.
Шановні депутати, я хочу це оголосити, щоб це було відомо всім мешканцям нашого міста. Чому це робиться? Приймаючи будь-які акти, ми повинні розуміти, які наслідки для тих, ну, для які розповсюджувалися людей чи там підприємців, акти, які ми раніше приймали. Тобто ми несемо відповідальність за те, що ми колись прийняли. І приймаючи рішення про скасування якогось рішення, да, ми повинні розуміти, що чи не буде там шкоди іншим людям, які стоять за даним рішенням. І тому це неодноразово розглядалось питання і є рішення Конституційного суду. Я зачитаю, що рішення суду зазначає. Тобто в Конституції України закріплено принцип, за яким права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави, яка відповідає перед людиною за свою діяльність. Органи місцевого самоврядування є відповідальними за свою діяльність перед юридичними і фізичними особами. Таким чином, органи місцевого самоврядування не можуть скасовувати свої попередні рішення, вносити до них змін, якщо відповідно до приписів цих рішень виникли правовідносини, пов'язані з реалізацією певних суб'єктивних прав та охоронюваних законом інтересів, і суб'єкти цих правовідносин заперечують проти їх зміни чи припинення. Це є гарантією стабільності суспільних відносин між органами місцевого самоврядування і громадянами, породжуючи у громадян впевненість у тому, що їхнє існуюче становище не буде погіршене прийняттям більш пізнього рішення. От ви зрозумієте, тобто такий принцип. Якщо ми зараз скасували, ми зразу ж побачили, що до нас прийшли люди. Вони цим рішенням користувалися і вони там торгували. Скасувавши і не надавши їм інший шлях виходу з положення, ми зробили не зовсім правильно. Абсолютно неправильно. Для того, щоб це врегулювати, необхідно зараз, так як воно є, заморозити, створити тимчасову комісію і вирішити це питання, як ми вийдемо з цього, ну, скажімо, ступора, в який ми зайшли. Однозначно, виходу на даному етап, наприклад, ніхто не може запропонувати, але я думаю, якщо ми колегіально зберемось, так як вже подана пропозиція і представниками підприємців, так і депутатами, і ми включимо представників виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради. Крім того, хотів би зазначити, що відповідно, скасовуючи те рішення, виконавчий комітет Кузнєцовської міської ради не врахував однієї обставини, що є стаття 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт А, підпункт 8, що в повноваженні виконавчого органу організація місцевих ринків, ярмарків і сприяння розвитку всіх форм торгівлі. Скасувавши те рішення, ми навпаки створили ще більшу проблему.
Цитував закон, рішення Конституційного суду. Однак, як юрист, Ігор Валерійович, ви повинні ще одне сказати. Які правовідносини виникли В результаті отого рішення номер 139, хоч з одним з підприємців є договірні відносини, є якісь інші відносини, які можна назвати правовідносинами.
Для того і створюється тимчасова комісія, щоб розглядати дане питання.
Немає, я зараз можу вже повідомити.
А правовідносини виникли, тому що там люди стоять фактично більше 5 років і торгують там.
Не виникли. Ви як юрист повинні знати, що правовідносин не виникло. І тому ота преамбула вже каже неправду. Це по-перше, правовідносини не виникли. По-друге, я вже неодноразово казав, чому було відмінено рішення виконавчого комітету. І воно повинно було бути відмінено ще під час тої прискореної процедури перегляду актів, коли всі акти, в яких вказані недіючі закони, повинні бути відмінені. Була така мова в нас. Ми відміняли останні в березні. Просто виконавець, яка займала посаду начальника відділу торгівлі, не показала нікому, що існує оце рішення номер 139. Ніхто навіть не знав про це рішення. Воно і раніше не було виконано, навіть на момент видачі. Я зараз зачитаю його текст, щоб ви знали, про що мова йде. Про визначення місць для одноразової торгівлі. З метою впорядкування торгівлі у суботні дні, покращення стану дорожнього руху. А тепер уявіть, наскільки він покращений в суботу по вулиці Ринковій в результаті цього рішення. В районі вулиці Ринкової в дні суботньої торгівлі та збільшення надходжень до міського бюджету, керуючись декретом Кабінету міністрів України про місцеві податки і збори, відмінений. Положенням про збір за надання дозволу на розміщення об'єктів торгівлі та сфери послуг, затверджено рішенням міської ради від 20.09.2007 року номер 233, відмінений. На підставі пункту 8 пункту А підпункту 2 пункту Б статті 3 Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчий комітет вирішив визначити вулицю Ринкову для одноразової торгівлі у суботні дні. Визначити провулок між територією МПП «Ринок» та територією автовокзалу для одноразової торгівлі в дні суботньої торгівлі та щоденно. Відділу з питань торгівлі та сфери обслуговування населення виконавчого комітету до 15.07.2010 року визначити та затвердити відповідно до вимог чинного законодавства механізм справляння збору за одноразову торгівлю в розмірі одного неоподаткованого мінімуму доходів громадян з кожного торгового місця. Справляється цей збір на даний момент? Про що йде мова в рішенні? Чому воно і відмінено?
Сергій Іванович, там йде питання перші два пункти, наприклад, організація роботи ринку, да, на вулиці Ринковій в суботу.
Та провулку.
Чому тоді не скасовували, чому виконком не скасував тоді частково і не знайшов механізму, яким би?
Ігор Валерійович, вас юридична освіта. Коли прийшло про скасування всіх регуляторних актів, де вказаний неіснуючий закон, ви читали це?
Якщо два декрет Кабміну і наше положення відмінені, на підставі чого взагалі може діяти це рішення?
Тоді це рішення підлягає частковому скасуванню. Ось про що я кажу, як юрист вам.
Як юрист, тепер скажіть, що буде написано в верхній частині рішення? Як юрист, скажіть, як воно буде звучати?
Про скасування рішення виконавчого комітету.
Рішення номер 139, як буде звучати в вашій редакції, як юрист?
Я в моїй редакції зараз не маю. Я, будь ласка, ставте на голосування і не коментуйте мій виступ. Хорошо? Як голови.
Я маю право на виступ в обговоренні такий самий, як ви.
На виступ записуйте, ставте на обговорення.
Я його і обговорюю. Хто ще має бажання виступити?
Сергій Іванович,
Чекайте, Любов Улянівна встала.
я не бачу в цьому нічого поганого, що буде створена тимчасова контрольна комісія.
Я не проти комісії.
Комісія матиме можливість напрацювати і розрулити цю ситуацію, що склалася на вулиці Ринку.
Любов Улянівна, я не проти створення комісії. Но скасовувати рішення виконкому, те, що було 27 числа, це незаконно. Якщо міська рада хоче дозволити торгівлю, я вже на початку сесії казав, міська рада має прийняти рішення про надання дозволу на суботню торгівлю. Ви на це йти не хочете. Я пропонував такий шлях виходу, він законний. А ви пропонуєте незаконний шлях виходу.
Шановні колеги, для чого пропонується все ж таки скасувати? Якщо рішення буде і діяти, так, на цю суботу, відповідно, правоохоронні органи мають право йти і штрафувати людей. За що? За те, що ми не врегулювали дане питання і не можемо знайти вихід з даного вирішення?
Ви можете вихід, ви берете на себе відповідальність на сесії міської ради і голосуєте за те, що ви надаєте дозвіл на одноразову торгівлю. Но ви цього не хочете. Ви хочете піти незаконним шляхом.
Якщо тимчасова комісія дійде до такого висновку, на наступній сесії ми так і зробимо.
Все одно в цю суботу рішення виконкому не буде скасовано, тому що я незаконне рішення ради не підпишу. Я вам це зразу кажу.
Сергій Іванович, дозвольте. Шановні депутати і представники певної політичної сили, яка зараз